Всім привіт, з вами я, Dino_King. І сьогодні я буду грати в The Cursed Isle за тиранозавра. Знову. Ну, просто мені той динозавр реально дуже подобається. Ого, всього три сервера. Мало людей на ній грає. Порівняно з тим, як багато там 300 ігроків можуть набиратися. Мені, до речі, писали, що в мене лагає, но <laughs> не знаю. Я щось багів не замічаю. Ну, в мене хіба вечір лагає, тоді інтернет поганий, то в основному пінгує, ну а так то в мене ж не лагає так. Ну хіба коли я прям великий зграю. Бляха, як то погано, коли ніч попалась. Вночі ніфіга не видно. Так не люблю вночі ходити. Ну, принаймні, важче виживати, що сказати. Ладно, давайте підемо на. Ну, туди до води, коротше. Там народу буде. Може, когось по дорозі зустрінемо ще. Рекси такі маленькі ручки, і мені то дуже подобається. І ще, до речі, Рекса кайфово вирощувати з джувика. Не знаю, чого, але мені щось його подобається вирощувати. Звісно, мені тільки його під час покупки, ну, на початку, коли я його тільки не купив, треба було вирощувати з джува. І я його більше не вирощував і брав 70%, ну, мені тоді сподобалось його вирощувати. Може, через те, що я бігала, а коли, типу, бігаєш, то там, ну, прикольніше якось вирощується. Не знаю, коротше. Так. Ну, тут вроді є їжа. Давайте принюхаємось, може. Ага, так то якраз пляж вроді, да? Та-та-та. Ні-ні-ні, то не пляж. То щось інакше. Але тут має бути їжа якась. Жван, жван, тут щось має бути, бо тому що я там може пляж почалося. Тут щось має бути. Інфа сотка. Гіга є. Ну, з гігою можна пофайтитись. Там, типа, казав, що я за Рекса можу винести гігу. Ну, тому що я був і виносив вже в минулому відео. До речі, о, там ще один Рекс. А ні, то не гіга, то пшикан. До речі, мені дуже сподобалося, що мої відео тепер залітають. Ось то реально дуже мені подобається. Вони почали залітати файно, так? Там Джуві Рекс. Ой, м'ясо.
У мене ліміт. Бо я Скайлера був добавив, друзі. Та я не буду канібал, тут м'ясо є. Якби я здихав з голоду, я би вбив того Рексика. Ну, але так то я, типа, голоду мало, та й плюс м'ясо є. Він сабадолт, той сабік. Десь відсотків 50-60. Ні, то відсотків 50 або 47 десь. Ну, він сабадолт, то факт. Ну, братанчик, в мене ліміт. Сорі. О, мову граю. Ну, братанчик, в мене ліміт, чесно. Йо-моє. Та я приймаю всіх, у мене ліміт. Ну, сорі. Я навіть йому зараз добавлю, що ліміт. Де тут? Ну, у мене ліміт, ну реально. Очистити я не можу, бо тому що, ну, типу, так не файно. Ладно, простому игроку, но ютуберу теж, типу, не дуже очищати друзів. Тому я очищати друзів не можу. Можу очищати їх лише тих, які тварі. Опа, гігачат. І він мирний, красотка, де то було. А хто то, давайте глянемо. То що, Джипевіл? Ну, він має гігу, тому то Джипевіл, скоріш всього. Ти відос попав. За гігу. Ти вже попадав в відос. Ну, але тут ти прям, ну, вже файно одінувся. Ну, типу, два апікса, то вже файно. Продовжання. Ну, я, якщо чесно, я не знаю, де водоспад, тому сорі. Давай ПВПшку. Ой. З гігою прям, ну, з досвідною гігою Джипевіл дуже давно вже граю. Тому з ним було б файно пофайтитись. Бляха, він мені ногу зразу зламав. Щось то так не везе.
Да. Ну, за Рекса треба ще повчитися грати. Ну, то йому скоріше повезло, що він ногу зламав. Мені. Йо! Да. Навіть не побачив, хто мене вбив. Ось такі тут гопніки бувають. Коротше, по-перше, мені треба за Рекса повчитися грати. По-друге, ось такі дебіли в грі бувають. Ну, типу, нафіга він підійшов і мене добив? Ну то ж реально так не робиться. Ну попросив би ПВП насмерть. Ну, я би погодився. Ну, але так от тупо підходити, то остання тварь таке робить. Ну, типу. Ну, криса, а не тварь навіть. Ну, типа, чел просто слабкий в нормальному ПВП і тільки не вміє підходити до ранених. І все. Іменно такі чельки і видять, бо вони безсильні. Ой, що за. Капець. Ну, треба їжу знайти зараз десь. Да, я, звісно, доволі маленький, бо Сабік Рекс є маленький. І слабенький дуже. Там і швидкість в нього. Ну, коротше, Сабік Рекс то є просто ніхто. Ну, справді дуже слабкий Дінус. В сабадолті. Ну, а от адолт. Ну, кажу, треба ще повчитися грати. Я вже хочу всіх перемагати зразу так на початку. Рекс і так куди їм більше, ніж гіганотозавр, а я хочу так зразу вже всіх перемагати. Ну, я нуб, типу. За Рекса. Тому що треба грати, вчитися. А я зразу хочу всіх перемагати, всіх, всіх, всіх прям. Прям, ну, Аліка перемагати, Гігу там, ще спину чи тим більше. Зразу хочу всіх перемагати. Так не буде. І головне не обіжатися, то, що я програю. Бо тому що, ну, справді за Рекса важко навчитися грати. Треба багато за нього здихати або багато ПВП просити. А тут нема Держпевіла. Його сервер забитий. Ну, там, де він грає, то там повноцінно сервер забитий. Жаль, звісно, хотів, щоб він подовше відео був, а то чого він зовсім мало. Відосів. Ой. Будь ласка, не треба, будь ласка. Будь ласочка. Фух, Алік мир.
Я думаю, що він мене бити буде. Він мені комп буде портити жорстко, але я потім втікну, коли м'ясо знайду. Рекс і так доволі довго росте. Дайте я м'ясо поїм. Джпевил відімстив йому. Джпевил до мене зайшов. Джпевил відімстив тому странному Аліку. Ну, хай буде в меню лежати. За таке. А, походу комусь там бани прийдуть. Там чел знімав, коли челіки жорстко всіх косили в межвиді. Ну, чекаємо їхнього бану. Головне, щоб він їхні ніки записав. Ну, тому що. Ну, типу. Там. Алік, що ти тормозиш? На мене комф просів жорстко через нього. То Аліка дол, то Рексу порти комф, а мені то тим більше. Все, Алік, походу, ліває з гри. Ну, то мені якраз дуже добре. О, Ксенія грає. У мене, до речі, вже 82 підписника. Дякую вам за такий великий актив. Дуже вам дякую за те, що ви на мене так підписуєтесь і ставите лайки, і в коментарях мені файні слова пишете. Дякую вам дуже за це. Дуже вам дякую. Що підтримуєте мене. Мені дуже приємно. Ви от мене так підтримуєте, і мене, ну, більше хочеться відео випускати. О, Держпевил вже йде. Я з більшим хотінням відео випускаю. То я розумію, що ви теж будете лайкати, і то, що ви любите мої відео. Любите рубрику виживання, любите рубрику вирощування і ПВПшки. Головне, щоб сарку мене зараз не злапав.
Рекс теж дуже помалу плаває, а я ще й не адолт. Так, бо я вже майже підібрався. Ех. Дуже певі. Жаль, ти мені ком будеш портити? Ну нічого. Пофіг. Будемо на відстані. Знімаю ще. Та, come on, в мене довге відео. Ти що? То в мене ПВПшки короткі. У мене так то довге відео. Навіть якщо я здихаю, я все одно продовжую знімати. У Рекса дуже прикольні рики, кстати. Тому я просто люблю гарчати. Барі. Ну, Барік втікне. На стаміни не вистачить. У Гіги там взагалі стаміни майже нема. Та й в Адалта Рекса теж стаміни не дуже багато. Я б сказав, навіть дуже мало. Ну, типу, у них приблизно так само стаміна. Ну, типу, тому що вони сильні так-то дуже. Опа. Ти що, виходиш? А, ні, він стаміну хілить, походу. Єгор відос попав. Ні, не знаю, що написати. Даже Павел хотів щось написати, але не знаю що. Ну, їжі треба знайти тут. Бо, ну, типа, з голоду здохнем, так? А у нас сервер то все-таки малий. Тут 63 людини, то дуже мало для такої карти. Ну нічого, якось знайдемо їжу. Коротше, ладно, на тому я буду закінчувати відео. Воно вийшло доволі коротке, ми так повиживали. Всім па-па.